Привіт! Давно ми не робили бісквіт з яблуком. Це не класичний бісквіт, тому його простіше приготувати. Як бачите, нашій Мурці він теж сподобався. Це щось типу шарлотки, тільки в неї йде більше яблука, а у мене було тільки одне. Такий бісквіт точно вийде у всіх. Ось бачите, він такий високий, повітряний виходить. Для початку відокремлюємо білки від жовтків. Від загальної маси цукру дві столові ложки висипаємо в жовтки. Кількість складових дивіться в описі під відео. Збиваємо білки до стойких піків і поступово додаємо по столовій ложці цукру. Після кожної ложки збиваємо десь хвилинку. Загальний час збивання білків виходить приблизно десять хвилин. Ось такі вони повинні вийти і добре тримати форму. Тепер цією ж насадкою міксера збиваємо жовтки до побіління, тобто до розчинення цукру. Обережно виливаємо жовтки в білкову суміш і перемішуємо на самій низькій скорості міксера. Як це роблю я на відео. До сухої суміші висипаємо розпушувач. Він стабілізує бісквіт і той не так боїться перепаду температур. По кілька ложок викладаємо у суміш і обережно перемішуємо знизу вверх. І все це ми робимо лагідно і по можливості швидко. В ємність, застелену пергаментом, виливаємо бісквіт. Розрівнюємо, трохи так притрушуємо і починаємо швиденько нарізати яблучко. Дольки яблук викладаємо в бісквіт і трохи придавлюємо. Випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовки сорок-сорок п'ять хвилин. Вимикаємо духовку, залишаємо ще на десять хвилин, потім достаємо і залишаємо двадцять-тридцять хвилин до повного охолодження. А далі робимо все як на відео. Самий смачний бісквіт виходить, коли він стоїть мінімум шість-вісім годин. Ось і все, наш чи то шарлотка, чи то бісквіт з яблуками готовий. Смачного!